Привіт усім, друзі! Розповім вам, що приїхало до нас в роботу. Е, наступний пацієнт Fiat Scudo один і дев'ять дизель приїхав до нас на ремонт. Проблема дуже проста, щось прилетіло нам в циліндр, в другий. Ось тут, ось отак у нас був прильот. Що прилетіло, невідомо, розплескало, побило. Тому зараз переміщуємось в інший цех, розбираємо, дефектуємо і ремонтуємо. Також клієнт прислав беушні клапана якісь, виберемо кращі, щоб з мінімальними затратами, тому що ця головка коштує як збитий самольот. Ваші Г Б Ц сідла старі по цьому циліндру випресовані і наварили де потрібно. Ось так виглядає все. По вашій Г Б Ц у нас вже замінені направляючі втулки, прирізані сідла, два сідла ми замінили. Ось так у нас все поки що виглядає. Також вона пройшла хімічну мийку. Чистенька, біленька, супер. Далі зборка і регулювання, так як тут не гідрокомпенсатори, а регулюються клапана. До речі, тест на герметичність зробили, все пройшло, все чудово. Ось така ляпота. Буде бомба. Ще буде їздити і служити. Так, ну що ж, в принципі, Г Б Ц повністю зібрано, клапана ми відрегулювали. Значить, такий маємо фінальний результат Fiat один і дев'ять дизель. Не попідварювали тільки біля форкамери, ну воно нам ні на що не впливає. Бачите, тут все заварилось, фрезернулось, е, посадочні місця правились, виточились нові два сідла, впуск-випуск. Далі замінені направляючі втулки всі. Клапана із двох комплектів вибрали краще, від піскоструїли, прошліфували. Також Г Б Ц пройшла тест на герметичність, прирізали сідла, зібрали, відрегулювали. Такий має вона у нас фінальний результат. Зняли тринадцять сотих. От. Ці коцки вони всередині в циліндра, по прокладці вони не достають, тому вони абсолютно безобідні. По часу це зайняло, ну, днів чотири-п'ять у нас, поки, поки все це ми зробили. Тут ось так відмита, очищена, зібрана, відрегульована. Регулюється такими шайбочками під стаканчиком. Тут не гідрокомпенсатори. Не гідро. Така. Такі до нас також приїжджають. Тест на герметичність вона пройшла, все чудово. До речі, вона вже варилася. В цьому циліндрі, скоріш всього, була тріщина. Там залишилась всередині наплавка. І що випало сідло? Тому що неправильний був натяг, скоріш всього, за сідла, і воно випало і побило циліндр в даному випадку ось в цьому. Ну, тому ось так, вона вже варилася, там всередині була тріщина. От такі справи. Все, друзі, пакуємо, відправляємо, працюємо далі. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки.